Як Бог взагалі дивиться на війну в Україні? Дуже багато людей сьогодні виправдовують свої якісь пожадливості, свої гріхи через Біблію, беручи якісь писання в Біблії. Отож, до приходу Ісуса Христа був єврейський народ, який виконував волю Божу. Вони творили суд, да? Вони не творили самі йшли, але Бог їм говорив, що вони мають робити. Це не так, що там вони не мали там можливості покаятися. Всі народи мали можливість покаятися, прийти до Господа. Ті, хто не мав, не прийшов, творилося суд. Але ми також бачимо, що коли єврейський народ відступав від Бога, теж приходили прокляття і теж був суд над єврейським народом. Отож, з приходом Ісуса Христа Бог вибрав вже зовсім інший формат, побудував свою церкву, яка є сьогодні у всіх народах, по всьому світі. Тож, якщо ми виступаємо проти якогось народу, ми виступаємо проти Бога, проти дітей Божих. Ми не можемо воювати один проти одного, тому що ми будемо розділяти Царство Боже. Бог говорить, що царство, яке розділилося саме в собі, воно не може встояти. І сатана він прийшов бити, погубити і вкрасти. Да? Ісус прийшов дати життя і життя вічне. Тобто видно, хто чию волю виконує. І коли вони говорять, ми рука Божа, та як да, читають книгу і не розуміють Біблію, говорять, що вона кривава книга війн, і сьогодні йдуть творити волю. Тож ми бачимо, що вони переступають всі заповіді взагалі Божі, да, вони йдуть з пожадливості вбити, вкрасти, погубити. Нічого Божого там немає. Отож, не треба бути обманеними, а треба виконувати волю Божу, насаждати церкву, да, нести любов, милість і благодать Божу. Те, до чого ми взагалі були призвані. Бог не за війнами, за війнами стоїть сатана.